Сьогодні, третього жовтня, в Домі української культури, а саме у маєтку Філіпових, розпочався онлайн-аукціон «Україна очима дітей».
На онлайн-аукціоні представлено сорок вісім лотів. Це не просто картини, це національний рекорд України. Нагадаємо, що двадцять четвертого серпня минулого року маленькі житомиряни встановили національний рекорд України.
Житомир, новый национальный рекорд.
Житомир – новий національний рекорд. Найбільша кількість символів України на картині, намальованій дітьми – двісті сімдесят сім.
Ось такий вигляд має картина з символікою України «Ти у мене єдина» висотою один метр сорок чотири сантиметри та довжиною шістдесят метрів дванадцять сантиметрів.
Це повноцінний сюжет, який зображає нашу єдину Україну, включаючи Крим, включаючи кожну область. Кожен сегмент несе собі якусь символіку, те, з чим асоціюється в нас Україна, те, що для нас є рідне, те, що для нас є взагалі батьківщина. І на сьогоднішній день чотириста десять дітей дійсно вносив свою краплинку, вносив своє, своє, свою майстерність на ці полотна.
Саме ці картини від сьогодні можна придбати завдяки онлайн-аукціону.
Благодійний онлайн-аукціон проходитиме на офіційному майданчику «Прозоро». Кожного дня будуть з'являтися нові лоти, і людям буде дуже зручно їх переглядати. Всі виручені кошти за лоти будуть передані на потреби дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Або буде проведена закупівля необхідного для них. Благодійний онлайн-аукціон триватиме до сьомого жовтня.
У тому випадку, якщо до сьомого жовтня не всі лоти будуть розпродані, чотирнадцятого жовтня о другій годині тут, у маєтку Філіпових, відбудеться другий етап аукціону, де продаватимуться вже лоти у офлайн режимі. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.